Забудьте про то. Ціни на машини дуже подорожчали. Ви хоча б будете впевнені, що ви отримуєте документи на цю машину. дві тисячі тринадцятий рік, Toyota Prius, найкращі роки. Е, немає друга з гаражів, який за п'ятсот гривень там по ходовій щось перебере.
Та ти ж.
На salvage title ви не можете їздити по американській землі. В нього весь бік машини, ну, побитий.
Вась, поїхала, бо зараз визвуть копов.
Я йому говорю, що цей ремонт буде коштувати там дві з половиною тисячі доларів. Він каже, я думав доларів п'ятсот.
Оце, конечно, Prius. <laughs> Хороший Prius.
Привіт, друзі! На зв'язку Василь, truck driver, канал про Америку. Ну, сьогодні у нас буде незвичайне відео. Ми поговоримо із Наз Камазом. Більшість з вас його знає.
Здорово, підписони, і ми знову на автоаукціоні. Йобен бобен, ви таку машину просто ніде не знайдете. Corvette зет п'ятдесят один.
Ми поговоримо про покупку першого автомобіля в США, коли ви тільки приїхали в Америку, з чого починати, які кроки, куди йти. І про це все поговоримо далі, тому дивіться далі. Поїхали!
Веселий Наз Камаз може бути дуже серйозним Назом Камазом. Мене звати Назар, я в Америці прожив вже десять років, дев'ять років займаюся автомобілями, професійно займаюся автомобілями років три. Окей, ви приїхали тільки в Америку, вам треба першу машину. Можливо, ви бачили мої відео, там де я купляв машини за дві тисячі доларів. Забудьте про то. Ціни на машини дуже подорожчали, тобто за дві тисячі доларів ви можете купити хорошу машину хіба що в свого родича або в брата. Е, ну, якщо машина хороша, ніхто її за дві тисячі не продасть. Мінімальна ціна це буде тисяч п'ять. Ви заходите на Facebook Marketplace, найпопулярніше місце, і ви пробуєте знайти машину від власника. Тобто, якщо вам людина скидує адресу, це якась заправка чи там супермаркет, скоріш за все, це перекуп, там їх просто дев'яносто відсотків. Машина бу-, буде там або зі скрученим пробігом, або з проблемами. Ну, або може і знайдете нормальну машину, ну, але від перекупа тяжко знайти щось хороше.
Переб'ю тебе, друже. Коротше, я теж їздив по маркетплейсу, дивився на машину. Були мексиканці, я машину провіряв, потім вони уїхали, бо вона дуже убита була. І скручений пробіг раза в три був. Вони мені потім ще всякі дур- дурниці писали по месенджеру, типу, подумали, що я ділер, бо я так на машину пристально дивився.
Угу.
Я, я вам, друзі, порадив би, якщо ви не розбираєтесь в машинах, краще звертатись до якихось професіоналів, наприклад, якось до, до Назара.
Я не то, що там рекламую себе, просто дивіться, якщо ви купили машину на заправці, вам, ну, нема куди приїхати. У мене таке було, тобто я купував машину і через десять хвилин вона за- закипала і все. Е, Тобто, коли ви купуєте машину в дилера, е, ну, є місце, да, тобто вам є куди приїхати. Наприклад, там загорівся check engine, ви приїдете, можливо, вам зремонтують, можливо, не зремонтують, але е, ви хоча б будете впевнені, що ви отримуєте документи на цю машину. Просто е, є багато машин, які крадені, продаються там з фальшивими документами, е, по низу ринку ви приїхали, купили е, машину, гроші віддали, пішли її реєструвати, все, машина не реєструється. Тобто, якщо ви хо- ну, отак, по мінімуму це п'ять тисяч, е, краще купити максимально поновішу машину, максимально менший пробіг. Нехай там будуть якісь косметичні недоліки, не знаю, якась там ржавчина, чи може там щось поцарапане, щось тріснуте. Але головне, щоб вона механічно їхала нормально, тобто там не димів мотор і працювала коробка передач.
Яку б ти машину радив от взяти е, новоприбулим з України?
Е, Дивіться, треба дивитися там на Honda, Toyota, Mazda, ну тобто це всі знають, японські машини хороші, надійні. Ще можете звернути увагу на е, вітчизняних виробників, це у нас Chevrolet, Ford, е, Dodge я би, ну, не рекомендував. Тобто, ну, Ford, Chevrolet, типу, е, вони ще теж більш-менш нормальні, просто можна купити набагато свіжішу. Якщо це ми говоримо про Toyota, то там дві тисячі десятого року Toyota з пробігом двісті тисяч миль, вона буде коштувати от, там, п'ять-шість тисяч доларів. Нормальна. Так само за п'ять-шість тисяч доларів ви можете купити якийсь там, наприклад, Ford Escape десятого року з пробігом там, типу, сто двадцять тисяч миль.
А що робити от людям, які <clears throat> треба машина, але п'яти тисяч немає?
Ем, нічого не купляти.
<laughs> Нічого.
Ну, я вам серйозно говорю, просто багато людей приїжджають і говорять, ми купили машину за три тисячі, там поламався мотор, ремонт коштує там сім тисяч. Ну, тобто це Америка, година майстерні це сто доларів. Е, немає друга з гаражів, який за п'ятсот гривень там по ходовій щось перебере чи щось типу того. Тобто будь-який ремонт це буде в районі там п'ятсот доларів. Це таке щось там по мінімалці, тормоза поміняли.
Наприклад, е, в нас є п'ять тисяч доларів, ми приходимо на Назара, купуємо машину. Що нам треба? От нас, нам, які умови покупки?
Ну це я говорю п'ять тисяч.
Потрібна, потрібен, потрібен driver license, потрібен social. Що потрібно для того, щоб купити автомобіль?
Дивіться, оці п'ять тисяч, я говорив, ну просто там куп-, знаходите машину на маркетплейсі і купуєте. Ну, в нас машин за п'ять тисяч, на жаль, немає.
Е, Того, що нам треба дати гарантію. Не можемо ми за п'ять тисяч зробити машину, на яку ми можемо дати гарантію, ну хоч там тиждень чи два. Тобто у нас машини трохи дорожчі, е, але ми можемо продати машину в кредит. Я розумію, в Україні ніхто машини в кредит не купує. Е, Це щось таке дивне, ну, ніхто цього не робить, але в Америці дев'яносто вісім відсотків машин, які менше там, п'яти років, це будуть машини, куплені в кредит. Тому що людям треба будувати кредитну історію. Кредитна історія – це показник, наскільки ви відповідальна людина, тобто ви платите по своїх рахунках, і у вас складається рейтинг. Тобто ви берете кредитну карточку, за неї платите, і у вас є рейтинг. Так само, коли ви берете житло в кредит, житло не то, що в кредит, просто оренду житла ви берете, люди перевіряють кредитну історію для того, щоб зрозуміти, чи ви відповідальна людина.
До речі, про кредитну історію я зняв повне відео, там повністю все по полочках. З чого починати, які кроки потрібно зробити, щоб побудувати хороший credit score. Обов'язково перевірте це відео, ссылка буде внизу під відео, десь тут підсказка вистрибне.
Оце, конечно, Prius. <laughs> Хороший Prius. Вас поїхала, бо зараз визвуть копов. Та ти ж. Та ти шо?
Коротше, друзі, думав я про м, собі Toyota Prius. Ну, блін, оцей Mercedes це такий A M G-шний V вісім, виглядає набагато покруче, скажіть. То що, брати його? <laughs> Напишіть в коментарях, яка краще, Mercedes оцей чи Toyota Prius. <laughs> Які умови у вас, щоб купити авто в кредит?
Дивіться, мінімальні вимоги, щоб купити машину, це три місяці банківський рахунок, просто банківський рахунок. Так само ви маєте, ну, ложити туди якісь гроші, тобто він не може бути, що ви його три місяці тому назад відкрили, нічого туди не положили і вам дали кредит. Driver license і Social Security номер. Якщо ви живете в Іллінойсі, ну, у вас Illinois Driver License, Social Security. Якщо ви, наприклад, маєте Driver License якогось іншого штату, вам треба підтвердження адреси, це може бути там банківський рахунок той самий. Перший кредит буде завжди дорогий, тому треба взяти недорогу машину. Під недорогу машину це там десять-п'ятнадцять тисяч. Щоб вам дали її в кредит, вам треба буде заплатити тридцять-сорок відсотків від її вартості, тобто це три-чотири тисячі. Якщо у вас є, ми можемо пробувати взяти вам кредит. Для повного розуміння, кредит Ну, він дуже відрізняється від е, українського кредиту. Наприклад, машина коштує п'ятнадцять тисяч, ви даєте п'ять тисяч першого внеску, лиши, лишається до фінансування десять тисяч. Вам дають перший кредит, допустимо, гірший варіант під двадцять відсотків, якщо ви виплачуєте цю машину за рік, у вас переплата тисяча сто доларів. Якщо ви берете в кредит, наприклад, п'ять тисяч і виплачуєте його за рік, у вас переплата там доларів шістсот, там може шістсот п'ятдесят. Так само, якщо ви взяли кредит десять тисяч і виплатили через місяць, у вас переплата буде там доларів сто п'ятдесят. І все, і у вас нема кредиту.
Е, я... Який період ти порадиш потримати кредит, щоб не погашати його, щоб будувалась кредитна історія?
Ну, це треба хоча б півроку, ну півроку це прям такий мінімум-мінімум, але навіть якщо ви візьмете машину в кредит, виплатите її через місяць, у вас все одно на історії буде виплачена машина. Тобто ви взяли першу машину, допустимо, під двадцять відсотків, через місяць її виплатили, наступна машина у вас вже буде під нормальні адекватні відсотки, це типу там дев'ять, десять, отакі відсотки.
А який би ти title порадив би купувати українцям, які тільки приїхали, які взагалі тайтли існують? І що це таке title взагалі?
Title – це право власності на машину. Ми починаємо от з Копарта. Тобто оці всі битки, які відправляються в Україну, це є salvage title. На salvage title ви не можете їздити по американській землі. Тобто, якщо у вас е, машина salvage title і вас зупиняє поліцейський, машина просто конфісковується. Так само ви не можете машину зареєструвати, тому що в неї salvage title. Якщо ви купили машину на аукціоні е, битих машин, в неї salvage title, ви маєте її зремонтувати, у вас мають бути всі чеки за ремонти, за запчастини, потім машина проходить інспекцію. Є штати, де це робиться досить просто. Іллінойс просто самий найгірший штат, напевно, в цьому плані. Тобто, якщо ви купили биту машину, ви раніше, ніж там через три місяці, ви просто не зможете на ній їздити. Це треба так само розуміти. Після salvage title, це цей, що на аукціоні вам дають, після інспекції ви отримуєте rebuild title. Rebuild title – це значить, що машина була списана страховою компанією і вона була восстановлена. Але на Rebuild Title ви не можете їздити, наприклад, на Uber, на доставки пасажирів. Ви не можете вже їздити. І так само страховка на Rebuild Title на порядок дорожче, тому що ну, машина була списана, ніхто не знає, як там її зремонтували, як довго вона поїздить. Потім йде наступний, це Clean Title, це ну, звичайне право власності на машину. Машина не була в якихось серйозних Д Т П. Ви купили машину Clean Title, там підписалися, зареєстрували, все. Це чиста машина. Ми займаємося тільки чистими машинами, тому що нам ніяких проблем з цими rebuild ами, битками взагалі не потрібно. Так само треба розуміти, що, наприклад, якщо ви колись жили в Україні і купили там биток, і вам Його зробили там за пару тисяч, то ці пару тисяч по американських мірках перетворюються просто на п'ять-десять тисяч. Ну, це треба розуміти. Тобто до нас навіть сьогодні приїжджав хлопець, в нього весь бік машини, ну, побитий. Він хотів нам машину здати в trade-in. Я йому говорю, що цей ремонт буде коштувати там дві з половиною тисячі доларів. Він каже: "Я думав, доларів п'ятсот". Е, Ну, на жаль, от, ну, ви живете в Америці, ви получаєте американську зарплату і так само ви платите американські ціни.
От поясни нашим підписникам, що це таке trade-in. Багато хто не знає, що це, що це означає.
Trade-in – це, наприклад, у вас є е, ваша стара машина, е, ви приїжджаєте купувати, ну, в дилера. Тобто trade-in буває в дилера, ну, ви, можливо, там з кимось можете домовитись, е, теж свою стару машину обміняти. Плюси trade-in а в тому, що ви не платите податок на різницю. Наприклад, ваша машина, ну, коштує десять тисяч, ви купуєте машину за десять тисяч, ви не платите податок, тільки реєстрацію. Або ваша машина коштує п'ять, ви купуєте за десять, то ви платите податок тільки з п'яти тисяч. Ну, але в дилера, ну, потрібно розуміти, що е, ви можете свою машину, звісно, дорожче продати там на тому самому Фейсбуці, ніж дилер у вас купить. Якщо ваша машина, там ринкова вартість її там десять тисяч, і ви приїдете до нас, і вона буде в хорошому технічному стані, то ми можемо вам дати тисяч вісім, можливо, вісім з половиною, якщо це популярна машина. Тобто нам, ну, нам треба щось заробити, ми не можемо просто там приймати ці машини і продавати. Я вам говорю, ну, так, як є. І так само ви на Фейсбуці можете продавати, наприклад, вашу машину з якимись проблемами. Ми, як дилер, мусимо дати гарантію, ми не можемо машину з проблемами е, продавати. Е, тому якщо ви купили машину за п'ять тисяч і там дергається коробка передач і зробити її коштує чотири тисячі, то вартість вашої машини, ну, ніяка.
Які б ти поради дав? Ось людина тільки-тільки приїхала з України або з Європи в Америку, українець. Які б ти поради дав е, по покупці авто для цієї людини?
По покупці авто, якщо ви розбираєтеся добре в машинах, можете їхати на Facebook. Так само, ви тратите дуже багато часу. Це треба <laughs> теж розуміти. Ви машину не купите там за годину, за дві. Так само ніяка людина з вами, от ви приїхали на Фейсбуці дивитися машину за п'ять тисяч, ніхто з вами на ніяке С Т О не буде їхати, ніхто з вами не буде їхати її перереєстровувати. Це нормальна ситуація. Ви даєте гроші, вам дають документ на машину, ви його підписуєте. До побачення.
Розкажи в двох словах, чим ви займаєтесь, які машини маєте, якщо люди, підписники наші, захотять до вас приїхати.
Ми купуємо машини тільки Clean Title, це дев'яносто вісім відсотків машин трейдини від великих дилерських, тобто купляє хтось нового Lexus, привіз десятирічного Lexus, дилер Lexus, ну, не хоче продавати десятирічну машину, тому що в них, ну, нові машини продаються. І такі маленькі дилери, як Я купують їх, е, міняємо масло, міняємо тормоза, шини і продаємо їх. Ну, тобто ми робимо повністю сервіс е, на машину. У нас ціни, ну, трохи вищі, ніж на Фейсбуці, того що, ну, вона зроблена, і ми даємо гарантію на машину, і, е, ну, і там документи будуть в порядку, і ми можемо її в кредит продати.
Дуже багато часу забирає то, щоб е, знайти машину. Якщо ви не, не дуже розбираєтесь в машинах, як я, і просто їдьте до Назара, він вам зробить хороший deal. Сьогодні у мене получився хороший deal. Я навіть не планував автомобіль купувати, хотів просто подивитись. Це відео спонтанне, е, тому що я купив машину в Назара, е, він зробив хорошу знижку. Друже, давай от зараз українці нас дивляться, який ти можеш відсоток зробити знижки по е, промокоду Alternative View? От скільки ти можеш дати? Чи, чи ти не можеш дати, можливо, ти дум, да, дасиш
Давайте, якщо ви купуєте за кеш, то це буде п'ятсот доларів знижки на будь-яку машину.
по промокоду Alternative View, правильно? От якщо до тебе приходять по, по промокоду Alternative View, п'ятсот баксів на кожну машину.
Alternative Якщо це кеш, якщо це за кеш. Якщо це в кредит, то це двісті доларів буде, ну, максимум.
Якщо це... Все, друзі, щоб ви це зафіксували ми на відосі, приходите до Назара, кажете Alternative View, двісті баксів знижка за кеш і двісті баксів за кредит.
Так само, якщо ви прожили вже е, рік в Америці, у вас е, рік була кредитна карта. Ми можемо вам зробити, ну, дуже хороші відсотки, це там типу шість, сім, вісім відсотків, так само як е, великі банки, якщо у вас є рік кредитної історії. Якщо у вас кредитної історії, ну, нуль, то вам треба буде дати тридцять-сорок відсотків від вартості машини, і процент цей буде в районі п'ятнадцять відсотків. Отак би я сказав, п'ятнадцять відсотків. Можливо, трохи більше, можливо, трохи менше, але його все одно можна закрити дуже швидко.
Друзі, Назар поділився з вами тут корисною інформацією. Обов'язково підпишіться, поставте лайчину цьому відосу, запитайте якісь питання, Назар теж гляне це відео, якщо буде в нього час, він відповість. Потрібна машина, потрібна нормальна, адекватна машина. Приїжджайте до Назара. Я сам купив, мені сподобалось. І сервіс хороший, і хлопці тут українці працюють хороші. Що ти, Назар, прощай.
Ми зараз йдемо дивитися на Пріуса! Пріус, тринадцятий рік, один власник, два ключа, йобен-бобен.
Також працює Влад.
Назар у нас більше по фану, я по, фінан... по фінансовій частині, тому я буду без приколів, можу вас проконсультувати по кредиту, по тому, як будувати кредитну історію в США, з чого почати, як не робити факапів і тому подібне. Тому, якщо будуть якісь питання, я думаю, там ссылка буде внизу, дзвоніть, номер телефону ми залишимо.
дві тисячі тринадцятий рік, Toyota Prius, найкращі роки. Ви пам'ятаєте дві тисячі тринадцятий рік? Взагалі не було ніяких проблем, робили хороші машини. Цю машину конкретно ми купили від Tesla. Тобто людина здала в трейдин е, е, Prius і купила нову Теслу. Машини один власник, тридцять сервіс рекордів, тобто тридцять разів вона заїжджала на офіційного дилера там, на заміну масла, ще чогось. Це теж коштує немало. Немає ніяких підкрасів, нічого. Гарненький, світленький салон. Світленький салон для Prius це, звісно, може не плюс, але й не мінус.
Ну, Василь буде купляти сюди чехли.
Та, ну чехли купили і полетіла. Отут, бачите, на машині сто шістдесят тисяч миль пробігу. В них з великими пробігами оце повністю стирається. Тобто ви можете побачити, отут чуть-чуть. Я вам це розказую, як відрізнити Prius зі скрученим пробігом. Так само оця сідушка, бачите, вона, ну, тут така полоска маленька, а в пробігах вже побільше, вона там дуже конкретно стирається. І так само оця, бачите, чуть-чуть затерлося, буває, що вони взагалі повністю стерті. Суперекономна, хороша, йо-майо, надійна машина.
Я собі цю машину купую для того, щоб вона працювала <clears throat> як в бізнесі, вона працювала е, в ренті, я її буду здавати в оренду. Е, я думаю, це буде нормальний варіант, тому що при Пріуси вони якби надійні, да, Toyota надійний бренд. Друзі, е, на своєму, на своїй шкурі просто вам зараз це показую. Мені дуже сподобалось, я не планував купа- купувати автомобіль, купив його, тому що реально нормальний сервіс, нормальні автомобілі. Мо- моєму Пріусі, якому купив, один власник, два ключі, вона хорошо е, е, обслугована по всьому, по Carfax е, це видно. Ось, тому, якщо вам потрібно, звертайтесь. Ну що, друзі, е, дякую за інтерв'ю.
Все, Покедова, слава Україні!
Давай. Героям слава! Друзі, проїхав я на Пріусі двадцять миль додому. Consumption п'ятдесят сім миль на галон. Середня тридцять п'ять. Ну, я не дуже зрозумів, що поки середня тридцять п'ять, мені постійно показувало більше п'ятдесяти. Я думаю, що тут, да, розход десь приблизно п'ятдесят миль на галон. Щоб в літри перевести, то це там, не знаю, менше чотирьох літрів, мабуть.
Що там, камера, мотор? Давай, пішов, туди, сюди, що ти хочеш? А? Ну давай, бери номер і виходь.
Та нормально.